Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd. У нас закінчився ще один сезон, а це означає, що сьогодні у нас буде відкриття. Перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Що ж, і відразу не затягуючи, відкриваємо все, що тут є. шість тисяч очків сили, блінги, легендарний стардроп, п'ятдесят два звичайних, дві тисячі дев'ятсот кредитів. І у, у нас ще зараз відкриється Сфінкс. Так. Ну що ж. Що ж, поїхали. І ми, як завжди, розпочинаємо з легендарного. Ну, <laughs> давайте закриємо очі. Е, золото, золото. Непогано, непогано. А, вчора ще мені випав гіперзаряд на Бо. І я вам так скажу, дуже імбовий гіперзаряд, тому що е, фактично у вас на землі можуть лежати і, і звичайні міни, і гіперзарядні. Тобто їх там п'ять, і тут ще три. Да. І ще із нових мені в попередньому відео випав на містера Пі. От. А, так, так, так. Сподіваємось, звичайно, ще якийсь випаде. Так. І ще в нас будуть оці звичайні стардропи і рангові стардропи із е, рангового бою. Так, ще один легендарний, непогано. Давайте. Гіперзаряд. Ні, якийсь скін. Нам прока. А що там може бути нам прока? Навіть не знаю. Бумбокс. Серйозно, це, це просто наскільки давній скін, і, і у мене його не було. Да. <clears throat> Що ж, відкриваємо. Відкриваємо далі. <sighs> Три хвилини вже. Е, був, до речі, в Карпатах, я думаю, вже ви це, ви це все знаєте, і там придбав ось такий свисток. <laughs> Да. Ну і ще ось є такий і ось такий. Да. Дуже цікаво, да? <laughs> Міфічно випадає. Кредити. Ну, кредити вже йдуть в славу. Бо персонажа нового ми вже вибили. Так, у нас тут, до речі, фон змінився і музика змінилась. Чудово. Так, ідемо, ідемо дивитись. А, скінчик нового сезону на Френка. Вау. Прикольно. Давайте подивимось всі. Так, це за, за звичайний Бравл Пас. А це вже за пропас. Такий ось <laughs> чорний. І білий. Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Так, е, все. Тут у нас все. Значить, ми йдемо відкривати рангові. Так, іконка нам уже випала. Ще один легендарний стардроп. Закриваємо очі. Так, скіники знову. Це Честер? Це Честер. Але який скін? <laughs> Дракон Честер є в мене начебто. І отой ще один. Я не пам'ятаю, як він називається. А, цей. Лісний. Лісний Честер. Окей. Е, і ще, до речі, дуже класна зміна оцих рангових штук. Те, що можна теж е, ці рангові стардропи накопичувати і вже потім на відео їх відкривати. Бо раніше що було, ти якби граєш в ранговий, і ці стардропи відкриваються в процесі. І це було дуже незручно. Так, у нас ще один, ще один легендарний. Закриваємо очі. Гіпер. Так, які там взагалі були нові гіперзаряди? Я не пам'ятаю. Беа.
Я- Якщо чесно, я навіть м, не знаю, що робить цей гіперзаряд на Пеа. Так, а тут ще скільки стардропів взагалі-то. Так, ще один ранговий. Лінги. Міфічний. Звичайний. Ще один ранговий. Міфічний. Ранговий. Так. Щас я почекаю чуть-чуть, щоб потім заскрінити це все. Відкриваємо. Угу. Так, де, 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 де. Ось. Звичайний. Так, і ще ми, до речі, будемо зараз прокачувати Сфінкса. Що ж, у нас ще один <laughs> легендарний стардроп. Відкриваємо. Тут вже золото. Відкриваємо далі. З- Знову ранговий іконка. Ось така. Міфічний. Ранговий. Цікавий спрей. <laughs> Так. Ой, а що? Я ще тут кристали не забрав. <laughs> Ще один ранговий. А, із рангового стардропа нам може випасти досвід на пропас. Цікаво. <laughs> Так, і ще ми зараз скінчики покращимо. Покращимо. Так, отакі фінчики. Угу. Далі. Смерть наших суперників. І відкриваємо далі стардропи. Останній. сто блінгів. Так, вс- ми усе відкрили. Да, все, ми усе відкрили. Новий сезон. Так, у нас ще ящик. Добре, давайте відкриємо. Е, До ультра ящика я, на жаль, не зміг дійти, тому що було дуже мало часу.
Так, акуратненько відкри... Сюда! сто кристалів! Це вже скільки у мене кристалів там, начебто більше п'ятисот. Шикарно. Так, тепер чекаємо якийсь скінчик. І ще плюс. <laughs> Що ж, закриваємо очі, щас нам щось буде випадати. На вольта Шин вольт, начебто є. Саморобний вольт, а Джин. <laughs> Все-таки в мене його немає. Відкриваємо далі. Отакий спрей випадає. Іконка пін. Ну, в цілому непогано. Нам випало сто кристалів. п'ятсот сімдесят вісім. Шикос. Так, да, ось у, у нас вже є гіпер на Бо, на Беа і на містер Пі. Так, ідемо вкачувати Сфінкса. Йдемо. Е, да, він у нас ось тут, він міфічний. Так, забираємо все відразу. І той гаджет, і ту пасивочку. Угу. Так, ну, візьмемо по дефолту так само щит, урон. Угу. Сфінкс. Що ж, на основі ми все відкрили. Все просто шикарно. Е, скільки було легендарних, я щось, я щось навіть і не очікував. А зараз заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Е, на всіх інших аккаунтах я до самого кінця не зміг йти. Але, ну, тут все рівно щось та буде. <laughs> Так, скінчик на вілу. Що ж, відкриваємо. Відкриваємо стартропи. Е, чекаю дуже гіперзаряд на Честера, тому що Честер е, особисто мені дуже подобається. Він універсальний і гіперзаряд в нього, е, який поєднує всі, всі ульти, які є в нього. <laughs> Це дуже цікаво. Так, відкриваємо.
Угу. Так, нам випадає скінчик на Мо. Угу. Такс. Тут, тут, тут все. Угу, угу, угу. Ще ми заходимо в магазин. О, ще одне, ще одне. До речі, а, ранговий оцей бій, він буде тривати ще місяць і десять днів, а пропас він іде чотири місяця і дванадцять днів. Тобто, і я думаю, що в будь-якому разі ми встигнемо е, дійти до кінця, тому що я думав, що все воно закінчується от одночасно, а ні. От. І я ще думав, щоб дійти до кінця пропаса, це потрібно аж до майстра дійти. От. Але я думаю, що ні. Думаю, що ні. Так, е- відкриваємо далі. Що там, що там, що там, що там. <laughs> Гіперзаряди за сто шістдесят дев'ять гривень. Ага, ага, ага. <laughs> Що ж, заходимо далі. Заходимо. Третій аккаунт. Угу. Так, е- відкриваємо Джанет на цьому аккаунті і відкриваємо когось легендарного. Це, це щас буде кіт. <laughs> Мортис. Так. Відкриваємо. Е, ще, до речі, п'ятнадцятого числа ще буде йти чемпіонат, і там будуть дуже цікаві нагороди. Якраз це буде е, досвід для пропасу. Тому е, дивіться, робіть предикти, якщо хочете швидше дійти до кінця пропасу. Якось так. Так, все те саме, все те саме. Е, кіт чи Фінкс? Ось в чому запитання. Ого. Ми вже на цьому аккаунті майже всіх відкрили.
Thrilled to be here. Really.
Ну, я тут все-таки спершу відкрию кіта.
Так. Тут щось ще чи не що ще. Так, заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Це в нас четвертий аккаунт. Тут по вісім стардропів лише, тому що я не до кінця дійшов. Там щось п'ятнадцятий чи двадцятий рівень і все. В. В. Так. І тут теж звичайний ящик. Звичайний ящик. Угу, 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 угу. Так, хорошо. Джекпот. <laughs> Угу. Так, тут теж начебто все. Тут ми будемо відкривати, звичайно, Сфінкса, тому що Спраут нам тут не потрібен. От, і заходимо на останній аккаунт. Заходимо. Так, ну тут я трошки дальше <laughs> дійшов. І ми відкрили Джина. Шкода. <laughs> Тому що я на цьому аккаунті хотів Сфінкса. А, гаразд, відкриваємо Беа. Відкриваємо Беа. Міфічний. Очки сили. Ще один міфічний. Пасив. О, ні, це гаджет на сту. І це, і це дуже чудово. Тому що у нас там взагалі гаджетів не було. Тепер буде. <laughs> Так, так, так. Із Шеллі. Відкриваємо сундучок. Скін на Мортіса знову. Так, тут нічого. Тут нічого, тут нічого. Ще раз заходимо в магазин. Так. Це там сту. Ось, да. Тепер тут є гаджет. Ще залишається вибитий гіперзаряд. І все.
Так. Відкриваємо тут Фінкса, відкриваємо тут Фінкса і в цілому все, мабуть. А, ще ж пропас є. <laughs> Я щось зовсім за нього забувся. Так, відкриваємо скін, відкриваємо скін, відкриваємо на цьому аккаунті гіпер на Розу. М-м. Я, я її вкачувати не буду. Хоча, хоча Роза стала дуже імбова з тим, що переробили гаджети, і вони зараз фактично безкінечні. І, і, і Роза просто може всі, весь центр засадити кущами. <laughs> Це прикольно. Що ж, я думаю, ми на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на Телеграм, тому що там будуть всі новини. І до наступного відео.